Вже в Росії почали говорити навіть про силовий сценарій проти Азербайджану. Наскільки дійсно він є реальним і чи все ж таки це інформаційна атака, чи залякування непокірного, ну, на думку Кремля, сателіта?
Ну, я би прямо не сказав би, що все-таки Азербайджан є там чітким сателітом.
Так думає Кремль.
Все-таки так, ну,
Так думає Кремль.
безумовно, Кремль може думати на кого завгодно, що він є його сателітом. Все-таки, ну, я би сказав, що в Баку такі рівновіддалені дружні відносини з Москвою. Щодо силового сценарію, я маю дуже великий сумнів, тому що для Росії буде доволі складно виправдати таку війну. Тому що там з Азербайджаном немає таких суттєвих територіальних конфліктів, немає якихось там ідеологічних конфліктів. Режими все-таки там доволі подібні, ну, в плані того, що вони обидва не мають демократичної природи. Все-таки, ну, будемо відвертими, в Азербайджані, ну, Ільхам Алієв доволі давно таки править, тобто вже п'ятий термін, якщо я не помиляюсь, і так далі. Я думаю, зараз наразі йде більше про таку інформаційну і психологічну операцію. Є ж навіть ряд моментів в цій всій історії з арештами і з затриманнями, які нам невідомі. Це 100% питання кулуарних переговорів, 100% питання бізнесу, наприклад, азербайджанського на території Російської Федерації, навіть російського на території самого Азербайджану. Тому що, розумієте, в Азербайджані зараз доволі багато чого зав'язано в силу того, що російською логістикою і території самої Російської Федерації багато держав не користуються в силу загрози санкцій або просто в силу загрози їхньому іміджу. Вони користуються Центральною Азією і далі через Каспій на Азербайджан. Тобто вузенька така, по суті, дорога виходить. Тому вся ця якраз історія теж в тому числі може бути спрямована на дестабілізацію самого становища, ну, перш за все, зовнішньополітичного в самому Азербайджані.
Ви сказали, що багато щось лишається за кадром, от я такою телевізійною мовою скажу. А як Азербайджан реагує, чи буде далі реагувати на російський тиск? Чи наближається Баку, ну, до певного такого геополітичного розвороту на захід чи до Туреччини?
Ну, дивіться, Азербайджан і так, скажімо так, повернувся до Туреччини, тому що відновлення територіальної цілісності і загалом інтегрованості самого Азербайджану не було б можливим без Туреччини, очевидно. Я маю на увазі і 20-й рік, тобто Другу Карабахську війну, ну і відповідно вже подальші дії там 23-го року, так звану спеціальну військову операцію, тільки вже Азербайджану, ну принаймні вона в них так називається, щодо там встановлення контролю над залишками та так званої Нагірно-Карабахської республіки. Ось, тобто з Туреччиною вже давно Азербайджан інтегрований, там спільні навчання, доктрини переписуються там і так далі. Я маю на увазі по розбудові, реформуванню Збройних сил Азербайджану. Щодо Заходу, ну дивіться, Азербайджан має доволі проблемні відносини з Францією в силу там активності вірменської діаспори і так далі. Я би тут говорив би про інакше. Чи готовий буде Азербайджан, ну, на фоні цієї ситуації пожертвувати нормальними стосунками з Російською Федерацією, ну, нормальними за мірками самого Азербайджану, з метою там, не знаю, вивищення себе як статусу регіонального лідера і так далі. Тут, до речі, доволі цікава історія виникає, тому що зараз від Росії дрейфує Вірменія, тобто ми знаємо там по силу ситуації там з її членством в ОДКБ і таке інше. І, відповідно, для Азербайджана це ж теж, ну, не перший конфлікт з Російською Федерацією. Тобто і так ми знаємо, і зараз навіть ситуація, ну, більш серйозна здавалося б. То, відповідно, тут якраз може вималюватись от такий специфічний, ну, не скажу альянс, але взаєморозуміння спільності інтересів Вірменії і Азербайджану. Нагадаю, не так давно прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян зустрічався із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом, якраз от напередодні от всієї цієї нинішньої історії.
Пане Андрію, чи можна сказати, що Москва безповоротно втрачає ще одного союзника? Чи все ж таки вдасться їм домовитися і зберегти партнерство?
Дивіться, ну, знову ж таки, я не схильний вважати, що Азербайджан є союзником Російської Федерації, як мінімум, він не є членом ОДКБ, не підписував, ну, там є ряд між ними низка угод, скажімо так, які ще там мають і походження там пострадянське, і вже от значно, от, до речі, напередодні початку повномасштабної агресії Російської Федерації проти України теж угода одна була укладена між Азербайджаном і Російською Федерацією. Але, повторюсь, я би їх союзниками не називав. Інша справа, ну, наявності певних між ними так званих добросусідських відносин, тому що все-таки дві держави між собою межують. То я все-таки певен, і не хотілося б розчаровувати там нашу публіку певним чином, що Азербайджан перш за все виходить із своїх інтересів. Очевидно, питання національної гордості, особливо яке піднялося от після реінтеграції низки територій азербайджанських азербайджанців, ну, цю справу доволі пильнують, і тому вони будуть відстоювати свої інтереси в подальшому. Але, ну, тут треба розуміти, що навряд, ну, те, що я говорив про силові акції там і так далі, навряд це призведе до якоїсь серйозної ескалації. Тобто прохолодження, охолодження якесь буде, але, ну, як на мене, це не призведе до якогось серйозного конфлікту. Я поки не бачу, скажімо так, тих механізмів, які прямо можуть суттєво ескалувати ситуацію. Ну, в силу того, я вже говорив, режими доволі подібні. Ну, очевидно, Алієву простіше знаходити спільну мову, там, не знаю, умовно, із Сі Цзіньпінем чи з Володимиром Путіним, ніж там, наприклад, із тим же Еммануелем Макроном чи, не знаю, там, з будь-яким іншим лідером Європейського Союзу.
В нас є ще одна хвилинка, тож, пане Андрію, теж хочу запитати, що це протистояння означає для України. Є для нас якісь плюси?
Плюси однозначно є, тому що, нагадаю, відповідно до стратегії національної безпеки України, одним зі стратегічних партнерів України є Азербайджанська Республіка. Азербайджан нам, ну, і на початку повномасштабної агресії допомагав гуманітарною допомогою, перепрошую за тавтологію, зараз ця допомога є. Очевидно, ну, ми не можемо в силу причин, знову ж таки, в силу цих добросусідських відносин, там, розраховувати на, мабуть, постачання озброєння з Азербайджана, ну, з причини того, що Азербайджан змушений сам це озброєння накопичувати, враховуючи безпекові ризики в регіоні, до речі, в тому числі і з боку Ірану, не тільки з боку Російської Федерації, тому що більшість етнічних азербайджанців проживає на території Ірану. Але, принаймні, знову ж таки, ситуативно ми цю ситуацію теж можемо використати на свою користь. До речі, нагадаю, якраз наш президент, ну, як на мене, доволі, ну, була адекватна заява щодо підтримки там Ільхама Алієва і взагалі Азербайджана в цій ситуації, тому що, ну, те, що вимагає наша стратегія національної безпеки, тому що Баку є нашим стратегічним партнером.
Дякую вам, пане Андрію. Дійсно, Баку є наш стратегічний партнер. Я думаю, що ще більше плюсів ми будемо бачити в майбутньому. Я вам дуже вдячна, що сьогодні доєдналися до нашої розмови. Нашим глядачам я нагадую, Андрій Рудик, доктор філософії в галузі соціальних та поведінкових наук, політолог, був з нами на зв'язку.